Як створити осінній настрій? Прикрасити свій дім вишуканим осіннім декором. В цьому майстер-класі я покажу, як зробити листочки-підсвічники та головний акцент осіннього декору – порцеляновий гарбузик. Для створення декору нам знадобиться глина. Вона дуже зручна в роботі, застигає на повітрі та не потребує запікання. Беремо шматочок глини та розкочуємо завтовшки пів сантиметра. Зараз я вам покажу, як зробити фактуру листочка без спеціального молду. Беремо звичайний осінній листочок потрібного розміру та прокочуємо скалкою по глині, трошки притискаючи, щоб зробити фактуру листочка на глині. Ось так просто ми зробили фактуру осіннього листочка без додаткових інструментів. Далі вирізаємо листочок з глини. Якщо у вас виникнуть запитання, пишіть, будь ласка, в коментарях. З задоволенням поділюсь своїм досвідом. Пензликом, змоченим водою, рівняємо край глини. Ця глина дуже гарно рівняється водою. Далі вкладаємо листочок на папір для висихання та на блюдце, щоб створити форму підсвічника. Трошки підняти края листочка. Залишаємо сушитись 24 або 48 годин, залежно від температури повітря. Так само робимо інші листочки. Ось так виглядають листочки після висихання. Можливо зробити різноманітні листочки, клен, дуб та інше, за вашим бажанням. Покриваємо акриловою фарбою. Вона не має запаху, дуже швидко сохне, тому дуже зручна для фарбування декору. Можливо зробити фарбування в осінніх кольорах або додати бронзи та золота. Сохне акрилова фарба десь 20 хвилин. Підтонуємо жовті листочки бронзою та золотом, зробимо їх цікавішими. Бронзова та золота фарба теж акрилові, швидко сохнуть та не мають запаху. Саме завдяки додаванню бронзи та золота створюється ефект старовини та вінтажності в декоруванні.
Використовування цих фарб дає можливість створити вишуканий декор з простих речей. Підписуйтесь на мій канал, в мене багато майстер-класів по створюванню вишуканого декору та порцелянових квітів для вашого інтер'єру. Листочки-підсвічники створять осінній настрій та дадуть затишку та тепла вашому дому. Доповнимо осінній декор порцеляновим гарбузиком. З фольги зробимо кульку. Це буде основа гарбузика. Кульку робимо такого розміру, який має бути наш гарбузик. Обліпимо глиною фольгу. Вона застигає на повітрі, не потребує запікання. Зробимо форму гарбузика стеком та руками. Пензликом та водою вирівняємо поверхність глини. Зробимо її гладкою, майже порцеляновою. З невеличкого шматочку глини зробимо хвостик гарбузику. Вставляємо дрот в глинку для міцності. Стеком зробимо фактуру. Кріпимо хвостик до гарбузика та рівняємо стик. Залишаємо сушитись 24 або 48 годин, залежно від температури повітря. Після висихання гарбузик вже виглядає дуже гарно. Покриваємо його білою акриловою фарбою. Можливо обрати будь-який колір за вашим бажанням. Сохне фарба 20 хвилин. Покриваємо гарбузик в два шари фарби. Хвостик гарбузика підфарбуємо бронзовою фарбою. Залишаємо остаточно підсохнути. Після висихання покриваємо лаком на водній основі.
Вишуканий осінній декор, створений власноруч. Сподіваюсь, мій майстер-клас вам сподобався та був корисним. Дивіться, будь ласка, інші відео на моєму каналі.